Флора для мене досить відома рослина. Вона в мене на діляночці росте вже більше 15 років. Кожен рік викопую, висаджую до горщика і заношу додому. І зараз цей масив зняла з опори повністю всю рослину. Тут дві рослини, як я вже показувала. Зараз я хочу відокремити, щоб окремо в один горщик посадити з невеличким таким масивом зелені і листячка одну рослину, а в інший горщик другу. І, звісно, хочу лишити, щоб воно ще в мене в будинку цвіло. Тож, хочу лишити саме з пуп'янками. Садити в два окремих горщика. І горщики потрібні немаленькі. Тож, горщик я вже підготувала. Тепер встановила опори на горщик, тому що я ж лишаю ще один батіг, не вистачати в сторону. Але заносити до будинку ще рано. В такому стані треба занести спочатку в сарайчик, тому що на дворі досить холодно, а в будинку тепліше. Цей перепад температури буде стресом для рослини. Для того, щоб рослина буде більша, батіг буде довший, завести буде складно. Тому спочатку опори. Рослина велика, з усіх боків треба підкопати трошки ґрунт, підворушити його, і вона чудово викопується. Коріння там невелике. Перекладаю в горщик і дивіться, я вкладаю в кола опори. А потім цю опору треба розпрямити, роз'єднати і встановити вже так, як воно буде на місці. Таку велику рослину, якщо не вкласти завчасно опору, потім би я не змогла туди завести. Дуже велика рослина. Щека, бачите, заплела два великих батоги. Батоги лишила саме ті, на яких ще буде квітувати пасіфлора. Бачите? Ось тут взагалі ще не відкриті пуп'янки.